Сьогодні у студії Радіо Свобода журналіст Тетяна Рихтун. Вона кримський журналіст, але через певні обставини зараз у Києві. Розкажіть про ці обставини, пані Тетяна.
Ви знаєте, що ще задовго <clears throat> задовго до того, як почалася окупація, вже були проблеми з журналістикою в Севастополі. А я є директором громадської організації «Інформаційний прес-центр Севастополь» і головним редактором сайту журналістських розслідувань 911sevastopol.org. І ми займалися такими, намагалися показувати життя, як воно є в Севастополі, без прикрас. І коли 23 лютого з'явився самоназваний мер Севастополя, ситуація кардинально змінилася вже. Зразу журналістів поділили на тих, хто пише правильні новини, і на тих, хто пише неправильні новини. А ми б якраз вважали, що треба показувати неправильне і неправильне, треба показувати те, що є. Коли почалася окупація, то <clears throat> журналісти виявилися чуть ли не тими людьми, які показували, що є ці люди, яких не визнавали ні уряд Росії, вони казали, що нічого немає. А українські військові були в жасі від того, що озброєні до зубів люди їх оточували зі всіх сторін, і вони дзвонили до журналістів і казали, покажіть, що вони є, що ми тут є, і дайте нам хоч якийсь прихисток. І ми намагалися <clears throat> висвітлювати події. Перший раз так сталося, що коли ми знаходилися біля штабу військово-морських сил України і намагалися зняти цих так званих зелених чоловічків, у нас викрали камеру, мені дали по голові, і таким чином ми вже не мали можливості працювати.
Хто вас вдарив? Це був представник...
Це так називана самооборона Севастополя, яка не має певних повноважень, але яка вважає, що вона має право робити все. Вони захищають Севастополь, невідомо від кого, невідомо якими силами, але вони вважають, що вони мають право робити все.
Ви особисто цих людей раніше не бачили ніколи?
Ні, ніколи я не бачила. Я досить давно працюю в журналістиці. В Севастополі я не можу сказати, що дуже багато людей знають мене. Ми дуже активну позицію займаємося. Прес-центр вже майже 6 років працює в Севастополі. Ми при різній владі працювали і з різними громадськими рухами, і з медійними людьми. Тобто у нас не було ніколи проблем з висвітленням новин, з висвітленням якихось подій або з відносинами з певними політичними силами, які б дійшли до такої критичної стану. А ось цієї влади ми не змогли знайти спільну мову.
От чоловік вас вдарив, журналіста, жінку. От яка реакція була оточуючих на це?
Я вам повинна сказати, що, по-перше, наша міліція не визнала це як перешкоджання журналістській діяльності. Вони завели справу як це грабіж. Але всі наші спроби і мої, і адвоката вказати, що це перешкоджання журналістській діяльності, міліцією ніяк не сприймалися. А навіть колеги зробили з цього такий собі піар і сказали, що ось, ну, немає чим зайнятися нашим колегам, вони то бігають, шукають якихось невідомих зелених чоловічків, яких немає. Ну, то ото й получили, що шукали, те й отримали. Але, знаєте, якщо от є правильна позиція в житті, завжди робити свою справу. Тобто, ну, мусили робити. Ми наступного разу, коли ми висвітлювали події 9 березня, був в Севастополі дуже чудовий мітинг, присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. У нас були київські гості, народні депутати, <clears throat> Комітет виборців України, ведучі з 1+1. Тобто дуже багато людей прийшли, але прийшли якраз і ті, хто хотів споплюжити це все. Людей взяли в оточення, і мітинг закінчився масовою бійкою. Але це вражало. Але, знаєте, я перший раз в своєму житті, скільки я вже не молода жінка, перший раз чула, як хтось крикнув, просто команда була: "Бий журналістів, забирай камери". Це просто була команда забрати, так само, як у вас тут на Майдані. Тобто, щоб не було свідчень про те, що виходить. І наступного дня ми зрозуміли, чому, навіщо це їм потрібно, тому що наступного дня з'явились повідомлення про те, що організатори принесли з собою зброю, що вони готові були стріляти в севастопольців, що вони привезли сюди. Чомусь люди не вірять, що в Севастополі є люди, які розмовляють українською мовою, які є не росіянами, які є інших національностей. Вони всі вважають, що ті, хто говорить по-українськи, вони обов'язково приїхали сюди і стараються завести іншу культуру.
Скажіть, будь ласка, чи може медіа-центр, на вашу думку, в таких умовах далі працювати і чи можете ви займатися журналістськими розслідуваннями?
Ну, я повинна вам сказати, що я до останнього супротивилась тому, щоб закривати медіа-центр, але коли у нас вже минулого четверга прийшла самооборона, просто вдерлися до нас в офіс, люди вдерлися і вони шукали якусь вибухівку, вони перерили, потім визвали міліцію, вони перерили всі речі у нас. І ситуація, коли були складені верші, тому що ми збиралися переїжджати, була показана як, ось бачите, вони тут щось пакують, вони тут щось збирають, вони щось таке. І ми не впевнені були, що це нас взагалі випустять звідси. Правда, у нас був в офісі випадково з'явився російський правозахисник. Він просто вони зараз працюють теж в Криму. Його дуже важко було видати за бандерівця з російським паспортом. Але після того було зрозуміло, що ніхто вже там не дасть. Тобто вони сьогодні вдерлися, вони завтра вдеруться, тому що міліція на це не реагує зовсім, абсолютно. Міліція наша і прокуратура підчиняються самообороні, і вони роблять те, що їм кажуть люди, які роззброєні, але вони вважають, що вони мають право на все.
Але коли людина має право на все, то це не гарантує тобі ніяк, не фізично просто не може гарантувати тобі життя.
Якщо говорити про вашу особисту долю як людини, як журналіста, ви думаєте повертатися в Севастополь, жити, працювати там,
Ви знаєте, зараз іду навіть не про мою особисту долю, таких як я вже багато тут в Севастополі, і журналістів, і громадських діячів. І от ми сьогодні в Києві, да, ми сьогодні зустрічалися, нас було майже 10 людей, і ми всі не знаємо, що буде далі, тому що немає чіткої позиції держави по відношенню, я маю в виду не до території Криму, а по відношенню до людей, які там, чи держава буде надавати їм прихисток, чи держава буде евакуювати людей сюди.
в Києві?
Тому що,
А вас не заспокоює сьогоднішня заява президента Російської Федерації про те, що українська мова буде мати такий самий статус, як російська і як кримсько-татарська?
ви знаєте, після того, як пан Путін розказував журналістам зі всього світу, що він любить Україну і він ніхто не дозволить нікому стріляти, а я знаю, що в цей день, і розказував, що немає російських військ на території Криму, а я знаю, що в цей день в Козачій бухті очередний десант вигружав знову ще партію людей, то після цього я ніяк ніколи в житті, скільки буду жити, я не буду вірити пану Путіну.
Запитання до вас як до журналіста. Як ви оцінюєте те становище, в якому перебувають військовослужбовці українських частин на території Криму?
Я повинна сказати, що це дійсно герої, тому що вони опинилися зараз в дуже складних умовах. В Севастополі уже останні, напевно, неділі дві працює організація СОС Севастополь, яка опікається ними. Тому що якщо ми журналісти, ми можемо, що можемо показати, то, а потім було зрозуміло, що треба людям допомогти тим, чого їх не забезпечила держава. І це перше. По-друге, російські військові, які там стоять, вони їх періодично теж лякають самообороною, тому що, ну, наприклад, ми люди військові, ми не можемо це зробити, але, ви знаєте, якщо ви не будете здаватися, то зараз прийде самооборона і вона зробить з вами все, що захоче. Тобто це психологічний тиск.
Наприклад, викраде командира з мішком на голові, як це було вчора.
Да. І воно так і знаєте, це психологічний тиск, під яким люди знаходяться день, два, три, чотири, і вже більше неділі знаходяться. А по-друге, наприклад, перекручуються слова, які видають військові. Наприклад, командир Бельбеку Ігор Мамчур зробив заяву про те, що вони будуть захищати себе всіми доступними методами згідно з уставу армії, як це вплоть до того, що можуть і зброю застосувати, якщо це буде потрібно. А я повинна сказати, що моментально через години-дві в Севастополі з'явилися листівки про те, що Мамчур готовий розстрілювати севастопольців, що тут немає ніяких російських військ, а ось фашист Мамчур готовий розстрілювати севастопольців. Тобто людей намагаються дискредитувати і максимально давити. Я не знаю, скільки вони, бідні, витримають в цих умовах, всі можуть старатися, але у мене таке враження, що не тільки людей кинули, але й наші військові знаходяться теж в дуже складному становищі, і держава дуже погано їм допомагає. Це моя особиста думка, хай мене простять високі чиновники в погонах. Але я людина, яка колись теж служила в армії, і я розумію, що таке люди, які знаходяться в дуже такому компактному місці і інколи мають тільки спілкуються тільки з собою, не завжди знають, що відбувається. Не даремно ж люди з «Української правди», журналісти СОС Севастополь поставили веб-камери на деякі частини, щоб хоч якось їх захистити. Тому що, ну, приказу стріляти нема, а з іншого боку, ти не можеш нічого зробити, але вони можуть робити все, що завгодно.
Я дякую вам за вашу розповідь і сподіваюся, що життя дасть відповіді на ці запитання, які ви озвучили в цьому ефірі.
Дякую вам за увагу. Я надіюсь, що підтримка людей, громадських організацій зараз буде те, що треба просто людям допомагати, які там залишилися, і не ждати, поки вони їх понівечать, або поки вони будуть масово вже тікати звідси. Треба масово допомагати людям, які вже хочуть виїхати, які відчувають загрозу своєму житті або своїм дітям.
Дякую вам.
Дякую.